Масонство було поширеним серед свідомих українців того часу. Наприклад, масонами були Михайло Грушевський, Симон Петлюра. Масони не виступали проти влади, а намагалися гармонізувати світ за допомогою знань, були релігійними і водночас вірили в науку. Як справжній масон, Котляревський відпустив своїх кріпаків, усього було шість душ, свій будинок в Полтаві заповів економці, а все інше майно роздав далекій рідні і друзям. Окрім масонської ложі, Котляревський входив до таємного товариства малоросійського. Після повстання декабристів у цій справі велося слідство, але його не чіпали. Можливо, відповідь міститься в листі декабриста Сергія Волконського. Котляревського від каторги врятувала жінка, яка його любить. Це була Варвара Рєпніна, дружина генерал-губернатора Миколи Рєпніна. Вони сімнадцять років прожили в Полтаві, і загалом вона усяко опікувалася поетом. Чи любив він її навзаєм? Навряд.